Слава Україні! Привіт, друзі! Ми знаходимося у Норвегії, недалеко від міста Осло. Місто Осло туди 40 кілометрів назад, а Крістіансан 240 кілометрів в ту сторону. Це проходить повз нас 18-та автомагістраль. То наша ренушечка, ми її зараз відкриємо. Поїхали працювати, зараз вам розкажу, що до чого. Поки моторчик гріється, коротко, отже, тут містечко Лір знаходиться, ми стоїмо прямо біля нього. За 5 кілометрів звідси у нас завантаження сьогодні. Ну, зараз ми на нього їдемо якимось рубероїдом. Ми вже там не раз вантажилися, знаємо, що до чого і як. Нічого нового, але, до речі, хотів за Осло вам розповісти. Столиця Норвегії ж таки. І ми якось з Ромкою, з кумом моїм, зайшла за то мова, наскільки воно велике. Ми порівняли з Києвом. Я вчора сидів в Вікіпедії, дивився, і виявилось, що Осло по площі в 2 рази менше за Київ приблизно. Це грубо, в 2 рази менше за Київ, а Київ в 4 рази більше за Осло по населенню. Тому Осло виходить по норвезьких мірках то столиця, найбільше місто, а по українських мірках просто велике місто і не більше. Ось так. Добре. Це була рубрика «А чи знали ви?». Полетіли працювати. Попереду нас там. Ми стоїмо на заправочці, на паркінгу. Так як ми вчора ставали в день, то місця було достатньо, можна було стати. Зараз вона вся забита, завалена, але вже машини потрошки роз'їжджаються. Ну і зараз ми вийдемо і звільнимо ще одне місце для ще когось, може хто захоче постояти, відпочити. Погнали! От, поїду на ту фірму трошечки іншим маршрутом. В принципі, я там пішки ходив, то начебто він проїзний. На кілометр коротше і цей маршрут простіше. Фірма відкривається з 7 години, але я завжди, от, якщо на 7 їду, то я приїжджаю десь так в 7:15, тому що, самі розумієте, людський фактор. Люди поприходили на 7 годину на роботу, і поки там кави поп'ють, туди-сюди, там щось порозмовляють, вони все рівно не працюють. Це вже так багато разів я натикався, тому ліпше приїжджати 7:15, десь 7:20, і все нормально, вони вже готові працювати. Якось так. Вісь на прицепі я опустив, щоб була ліпша маневреність прицепа.
Їдемо. Зараз приїду. Приїдемо, я вам покажу, що до чого. Сонечко, бачите, хоче виходити. А вчора тут знаєте, що творилося? Снігом було все завалено. Я вам прикріплю фотку, щоб ви розуміли. Вчора якийсь циклон пройшов, і якраз похолодало, і капець. Все завалило снігом. Була повна дупа. А сьогодні вже набагато ліпше. Сьогодні ідеально порівняно з тим, що було вчора. Вчора пішки прогулявся, ось теж йшов саме по цій доріжці, йшов в самий кінець туди, а потім вон там до тої білої будівлі, там Білтема знаходиться супермаркет. Ну як, будівельний супермаркет, то я завжди щось там по Білтемі люблю полазити, подивитися, то прогулявся. Туди назад вийшло 7 кілометрів, нормально. Звернули увагу, я в Норвегії, а на лобовому склі все висить. Я так подумав, що тут уже майже немає цих транспортних контролів, можна ризикнути. Якщо що, будемо на ходу знімати.
Wjedź na rondo. Skręć w drugi zjazd.
Бачите, тут табло от чорне, ось. Це, до речі, один з транспортних контролів. Але сьогодні вони сплять, зачинені. Бо не гарно. Дуже не люблю я, коли тут немає нічого. Тим паче прапор України має висіти. А ці норвеги чіпляються, кажуть, огляду заважає, дороги не видно. То що дороги не видно? Все ж видно. Але Норвеги є норвеги.
Wjedź na rondo. Za 500.
Ось наше місце завантаження. Ось це от пише, де термінал Н4, це сіра будівля, вон де чувак на лісопеті поїхав, бачите. Це нам треба сюди приїхати. Зараз нам трошки далі буде заїзд.
Następnym skręć.
Ай-ай-ай. Я так не люблю, коли пустий прицеп їде по поганій дорозі. Він як барабан. Бум-бум-бум. Шумить. Так, машин на завантаження немає.
180 metrów.
Дивно.
Skręć.
Прикольно, може одразу нас будуть і вантажити. А тут повертаємо направо.
W następnym skręć w prawo.
Так. Так, йдемо на розвідку. Беремо шапку, бо на вулиці плюс 3. Я ходжу в шапці. Беремо телефон, бо там номер завантаження. Беремо себе, беремо гарний настрій. І поши. О, і ключі. Там такий мужичок веселий працює. Він завжди каже, я не працюю сьогодні, я хочу спати. Ось рампа 27. Сказав нам під'їжджати під цю рампу.
І будемо вантажитись. Так. А ви знаєте, що нам треба ще сьогодні зробити? Зараз, ну не сьогодні, а в найближчий час. Зараз покажу. Це зняти пломбіровочний трос і замотати його на своє місце, щоб він тут не висів, не заважав. Бо в нас попередній вантаж ми везли. Дуже цінний, дорогий, ну і він був під пломбою. А тепер не треба, і треба трос змотати. Але це ми зробимо трошечки пізніше. Спочатку станемо під рампу, а потім можна і цим займатися. Беремо наші рукавички брудні. Так, тут все нормально. Я завжди перед під'їздом до рампи перевіряю, чи ці відбійники співпадають, чи цей і той співпадають, чи тут нічого не виступає, щоб не пошкодити ліхтарі чи бампер. Все норм, можна під'їжджати. Зараз трошечки ремнів позакидуємо всередину. Побачити потім для чого, то щоб потім не відкривати другу сторону.
Як наша ластівка всілася, да? Так, окей. Завантажили нас. Зараз ми станемо тут з краєчку, бо нам ще треба ж вантаж закріпити. Так не поїдемо, правда? Точніше, в ідеалі я би цей вантаж не кріпив, бо його нереально закріпити нормально. Він під силою ременя розповзається, ремень його розрізає. Коротше, повна фігня. Це виключно для транспортного контролю. Якщо тебе транспортники зупинять, щоб не джухнули, то має бути вантаж забезпечений. Ну, тобто закріплений. Це більше для них. О. Ось навантаження на вісі ідеально. 11,2, ну 11, 11,2 на ведучу вісь при допустимих 11,5. І 7,8 на причіпу при допустимих 8 тонн на вісь або 24 тонни на три осі на тележку. Коротше, супер. Тепер настав час змотати цей пломбировочний трос пломбувальний. Він уже нам не потрібен, і в нас такі на фірмі правила. Використав, отже змотай. Тепер треба отуда залізти. Добре, що я ще не такий жирний і поміщаюся між кабіною і причіпом. Ага. Тепер з цієї сторони. Я вже штани перевдів, вдів робочі, бо, бачите, він вже тут валяється в болоті, цей трос пломбувальний. І відповідно мої штани будуть в болоті так само. Тому я ліпше перевдівся, щоб не міняти свої новенькі чисті штани. Ну і замотуємо тут так само трос. Ось це бачите, ну, червона пневматична магістраль, вона тут позначена червоними ковпачками, і вона завжди з правої сторони. Це та, яка живить причіп повітрям. І це найвідповідальніша магістраль. Тому якщо при їзді, не дай Бог, вона чи лопне, чи може чисто теоретично злетить цей клапан, чи ще щось, то прицеп кидає на юз. Тобто всі колеса стають колом, і прицеп кидає на юз. Це аварійна ситуація, це вважайте ДТП. Тому тут на цих от трубках не допускається ніколи ніяких лишніх з'єднувань, пошкоджень, ну і все в тому дусі. Це якщо хтось не знав. Звичайно, тут опитні, досвідчені далекобійники то все знають і без мене. Це я розповідаю, хто не дуже знайомий з цим. Добре, йдемо закріпляти вантаж. Ось бачите, для чого я ремені закидував заздалегідь. Нам тепер не треба отам лазити.
Зараз ми їх поперекидуємо на цю сторону і все. А що я казав, що цей груз нормально не закріпити, тому що тут йдуть рулони, і бачите, і ремінь починає під навантаженням розрізати цю плівку між. Коротше, нормально не затягнеш. Ну добре, як є. Ну, позатягували наскільки можна це все. Найсильніше я затягую завжди останні три ряди, тому що задня частина причіпа, вона більше всього гуляє, хитається. Найстабільніше перед завжди, а задниця вона така сама по собі. Коротше, зачиняємо цей весь цирк і їдемо. Все, можемо повертатися до чистого режиму. Знімаємо наші штанішки робочі. Опа. І ховаємо їх в то місце, де вони мають бути. Все. Зашибісь. А тепер треба привести в порядок папери, які нам видали. Щоб починати їзду вже з повністю заповненими паперами, не отримати ніяких штрафів. Тут дуже все серйозно. Все, хлопці і дівчата. Вантаж закріплений. Я ось теж закріплений, бачите, ременем безпеки. Можемо вирушати в дорогу. Їдемо на кордон, переход Свінесунд. Це знову будемо їхати по тому мосту такому, який, я казав, майже завжди в ремонтах. От, там оформимось, а далі я не знаю, немає інформації. Ну, їдемо, завантажили нам майже 24 тонни цього говна, рубероїду. І продовжуємо наш шлях. Погодка чудова, порівняно з вчорашньою, це рай. Так що гріх жалуватись. Зараз машинка трошки прогріється і можна більше газу давати. Ось бачите, через залізну дорогу там. Добре, продовжуємо шлях. До речі, сьогодні супердень. Сьогодні день народження моєї племінниці, звати її Евелінка. Вітаємо Евелінку з днем народження. Я завжди всім бажаю, без різниці, чи то діти, чи то дорослі, завжди удачі вам, щоб ви ходили під зіркою удачі, і вона також і була здорова і радувала своїх батьків. В неї чудові батьки, ви знаєте, батьків не вибирають, ми ніхто не вибираємо, ні батьків, ні батьківщину, але їй пощастило, вони чудові люди, правильні, і це супер.
Skręć
Тому вітаю її з днем народження. Особисто би хотів щось подарувати, але немає можливості. Так що з днем народження, Евелінка, гарного дня.
А ми продовжуємо наш шлях у напрямку тунеля. Тунель буде в нас Drammen Drobak, який буде проходити під гущею води, під заливом. Там дуже буде такий <laughs> катастрофічний спуск і такий самий підйом. Так що машинці буде дуже тяжко. В будь-якому випадку буде дуже тяжко. Їдемо по дорозі Е134. Позаду нас, якщо розвернутися і їхати в зворотньому напрямку цілий час по цій дорозі, то ми приїдемо в місто Хаугесунд. Там дорога нереально горбиста, крива, з перевалами, з тунелями далі. І вона, по-моєму, для нас на нашій фірмі від вересня місяця зачинена. Ну, тобто нам заборонено нею їздити і ніяка людина при здоровому глузді нею не поїде, тому що там можна лишитися до весни на тій дорозі. Тому ми їдемо низом. Є 18, є 39 через Ставангер, Крістіансан, отак низом. Якщо хто в курсі, то я так в загальних рисах розповідаю. А зараз ця дорога от в цю сторону вона веде до Осло.
Przekroczyłeś dozwolone.
Тут вона нормальна, ну відносно як для Норвегії. Але бачите, теж така вузька, з поворотами постійно, обмеження швидкості. Коротше, світлофори. Все, що треба. Сильно не розженешся. <laughs> Я тут вчора проїжджав цей участок, я точно пам'ятаю, був заслизьканий сніг. Нереально слизько було, бачите, а сьогодні навіть немає натяку на те, що тут вчора коїлося. Прикольно. Ось ми дібралися, <laughs> доїхали, підкралися до цього супертунелю, який проходить під водою.
Skręć w drugi zjazd.
Там зараз буде купа знаків попереджувальних. Цей тунель вже був в одному відео, може пам'ятаєте, це десь, я не пам'ятаю, на початку було. Ну, зараз вам ще раз його покажу. Я думаю, ви будете не проти. Отже, що в нас знаків? Лежачий поліцейський поставили. Непонятно для чого.
8.
Обмеження швидкості 70, бачите, 7% спуск, low gear, понижену передачу лупаніт. От. Радар стоїть на вході і на виході, середню швидкість міряє, що якщо вам вдруг захочеться перевищити, то вийде дорого і больно. Щось там пише, visibility, reduced. Коротше, тунель відкритий. Поїхали. Обмеження 70. А, треба цю вмикати.
Zanim sygnał GPS.
Що сідає цей туман.
Бачите, вікна запотіли. То це воно, власне, і попереджає, що обмежена видимість буде. Бо дивіться, я нічого не бачу. В принципі, нам зараз дзеркала не потрібні від слова взагалі. Нам аби попереду бачити все. Зараз моторне гальмо вімкнули, нехай воно працює. А якщо воно трошки буде не справлятися, то трошки будемо підгальмовувати основними гальмами. Але задача тут гальма берегти, тому що маємо 24 тонни і то не жарти. Йо, вже 70. Бачите? Моторне гальмо не справляється. Дуже машина розганяється. Можете по звуку зрозуміти зараз. Чути, як турбіна дує. Ану. Чуєте? Який прекрасний звук, правда? Це максимальна потужність двигуна зараз використовується. 41 км на годину швидкість. Швидше машина не може. Дуже серйозний підйом. Так само підйом 7%. От. Добре, дряпаємось доверху. І от моментальний розхід палива, який йде на даний момент. 190 літрів на сотню. Ну от і все, друзі, ми на шістку виїхали. В напрямку Швеції їдемо, місто Гетеборг, границя Свінесунд. Пряма, не треба вже нікуди звертати. 85 кілометрів до кордону. Сніжок польотує. Біле говно. Ой, не сніжок, біле говно, вибачаюсь, я неправильно назвав. Так, проїжджаємо ми цей вічно ремонтований міст.
Za 800 metrów trzymaj się prawej strony.
Якась річка, забув, як вона називається. Коротше, ми вже на шведській стороні фактично. Переїхали цей місток. Шведська сторона. Зараз заїжджаємо на митницю, оформлюємо вантаж, і я вже знаю роботу далі. Ну, оформлюся і вам розкажу. Забігаючи наперед, скажу, що ми знову поїдемо назад на Норвегію. Ось і позначка Сверіге.
Za 300 metrów trzymaj się prawej strony.
Швеція.
Następną w prawo.
Привіт.
Тут то ми заїжджаємо на митницю.
Za 50 metrów trzymaj się prawej strony. Następną w prawo.
А якби ми були пусті, то можна було просто їхати прямо і нікуди не заїжджаючи, нікому нічого не кажучи.
Następną skręć w prawo. Potem przyjazd na miejsce.
Так, що тут? Де тут що вільне? Вибираємо любу вільну лінію, яка нам подобається. Вон якийсь хвіст поїхав вперед.
Zmieniam trasę.
О, ідеально. Стаємо за ним. Ну, не за ним, а на його місце.
Za 200 metrów skręć w prawo.
Бо погано стояти за кимось, бо, знаєте, людина часом оформилася, лише сидить, щось паузу круте, в носі колупається там.
Następną w prawo.
Ну, коротше. Приходиться тоді назад здавати. Все, пройшли ми кордон, оформились. Коротше, які новини? Їдемо в околиці міста Гьотеборг. І там будемо мінятися вночі прицепами з іншим водієм, з польським водієм.
Zmieniam trasę. Następną skręć w prawo.
Я йому віддам цей прицеп, заберу в нього інший, завантажений, скоріше всього, пластиковими трубами. І їдемо на Норвегію. Такі от справи, друзі. Коротше, нам все рівно. Що бігти наступати, що відступати бігти. Робота є робота. Куди кажуть, туди їдемо. Так що такі справи. До паркінгу, на якому ми будемо мінятись прицепами, 205 кілометрів. Це заправка буде. Я думаю, в день стану, там собі акуратно відчіплюся і буду чекати того поляка.
Zmieniam trasę.
Ну і заодно почну паузу.
Zjedź z autostrady.
Ось так.
Za 1 kilometr w następną w prawo.
Так що, друзі, погнали. Нас Швеція зустрічає погодкою, плюс 7 показує. Ну весна, йопересете, ну має бути плюс. Добре, погнали.
66 кілометрів лишається до заправочки, де ми поміняємось прицепами. Не знаю, як ви, але я так хочу спати, що піпець. Ще сонечко підігріває через скло. На носі місто Гетеборг. До нашої заправочки 22 кілометри, вона фактично одразу за містом. Зараз акуратно проїдемо через місто, сподіваюся, без корків і заторів. І будемо ставати. Подивимось, як там місце буде. В ідеалі, то відчепитися одразу і стати тягачем десь в сторонці окремо, щоб прицеп був вільний. Якось так. Добре, побачимо. Тут стали. Зараз відчіпимо причіпа. Спочатку його треба загальмувати. А тепер відчіпляємо. Лишили прицепчик по ту сторону, тому поляку буде зручно його відчепитися, якщо що, він може далі паузу продовжити, якщо вдруг він захоче. А мені причіп він лише там на заправочці, я думаю. Я все рівно його вчіплю на розворот і поїдемо на Норвегію. Так що, друзі, так-то. Дякую за перегляд, ставте лайки. І зустрінемось уже у другій частині. Розіб'ю цю поїздочку на дві частини. Так що кінець першої частини, очікуйте другу. Удачі! Отже, приїхали ми на паркінг, лишили вон прицепчика. І я почав паузу. Коли він там приїде, невідомо, десь по моїм підрахункам біля 9-10 вечора. Ну, це таке, це його проблема, коли він приїде, нам все рівно, у нас пауза почалась. Мені він причіп, я думаю, залишить там на стояночці, на заправці, там місце, як правило, завжди є. Я все рівно по паузі його бігом вчіплю і поїду. Куди поїду? На Норвегію. Я вже забувся, бо туплю, вибачте. Отже, розіб'ю цю поїздочку на дві частини. Це була перша частина. Будемо її завершувати. Завершуємо її в місті Гетеборг. Так що очікуйте другу частину. Дякую за перегляд. У нас, до речі, вже більше 800 підписників маємо. Супер. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в другій частині. Поїздка на Норвегію знову. Бачите, ви хотіли Норвегію, і вона таки мене не відпускає. Знову прийдеться з лобового скла знімати свої цяцьки. Все, друзі, тримайтеся. Щасливо.